Неочікувана зрада в Росії. Зе Ес У зайшли на територію агресора, бо хтось, як виявляється, розмінував кордон. Ймовірно, це могли зробити самі солдати Р Ф, а деякі командири рашистів буцімто зрадили Путлера. На фоні цих дивних подій заговорили про можливі домовленості обміну Україною Курської області на окуповані рашистами землі. Чи виведе Путін війська на тлі нинішніх подій, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Очільник Кремля Путлер відреагував на бої в Курській області Р Ф, і він після наради з рашистським урядом звернувся до України, мовляв, заявив про несправедливий напад на його країну і провокації, і що в нинішньому світі недопустимо таке робити. Тож закликав світ допомогти йому проти агресії. Київ зробив масштабну провокацію, веде невибіркову стрілянину з різних видів зброї, зокрема ракетної. За підсумками моєї розмови з виконувачем обов'язків губернатора Курської області дано доручення низці відомств по обороні, заявив Путлер. Як повідомляє РосЗМІ, під час зустрічі очільника Кремля з керівниками силових відомств Р Ф начальник Генштабу Зе Ес Р Ф Валерій Герасимов доповів, що в наступ перейшло дуже багато військових Зе Ес У, цитую, з метою захоплення ділянки території Курської області. При цьому в деяких телеграм-пабліках шириться інформація рашистів про те, що, мовляв, на ділянці, де все почалося, було закладено величезну кількість мін. Куди вони всі ділись, невідомо, йдеться в дописі. Що ж, у цьому випадку варіанти, ймовірно, хтось завчасно підготувався до приходу Зе Ес У, розмінувавши територію, на якій відбувся прорив. В Міноборони Р Ф повідомили про бої в районах Курської області, що ситуація лише загострюється. Колишній президент Р Ф Дмитро Медведєв тим часом заявив, що після подій в Курській області війна проти України, мовляв, має набути відкрито екстериторіального характеру. У своєму телеграм-каналі він закликав іти до Одеси, Харкова, Дніпропетровська, Миколаєва, Києва і далі. Речниця Ем Зе Ес Р Ф Марія Захарова тим часом заявила, що українські військові атакою на Курську область, цитую, спробували посіяти тривогу серед жителів регіону. Також вона закликала відреагувати на події міжнародну спільноту. Закликаємо міжнародну спільноту не залишатися осторонь і рішуче засудити дії Києва, сказала Захарова. А тим часом в Євросоюзі повідомлення та спостерігають за ситуацією навколо Суджі Курської області, де не вщухають бойові дії. Там стверджують, що згідно з міжнародним правом Україна має законне право захищатися, зокрема завдаючи ударів по території держави-нападника, про що заявив речник Єврокомісії з зовнішньополітичних питань Петер Стано. Є С продовжує повністю підтримувати законне право України на захист від рашистського нападу та її зусилля щодо відновлення суверенітету та територіальної цілісності, сказав він. У свою чергу спікер Держдепу США Меттью Міллер заявив, що Україна не попереджала США про операцію в Курській області, при цьому політику Вашингтона не було порушено. Він розповів, що США контактують із Україною щодо подій в Курській області. Це не рідкість, коли українці не повідомляють нам про свою точну тактику до її реалізації та здійснення, Зазначив Міллер і додав, що США надають Україні озброєння і дають поради, але коли справа доходить до щоденної тактики та щоденних ударів, іноді зв'язку немає, і це доречно. Ну а після цього в Міллера запитали, чи може Україна використовувати американське озброєння в Курській області. Нічого в нашій політиці не змінилося. І з тими діями, які вони здійснюють сьогодні, вони не порушують нашу політику, наголосив спікер Держдепу. У свою чергу радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що події в Курській та Білгородській областях демонструють справжнє ставлення рашистів до війни із Україною та режиму кремлівського очільника Путлера. Реальна непропагандистська миролюбність рашистського народу досліджена набагато гірше, ніж, скажімо, поверхня Марса. Базова теорія закордонної рашистської опозиції та реліктових західних русофілів полягає в тому, що глибинний народ не підтримує Путлера та війну із Україною. Це фатальна помилка, а тиск начебто змушує його приховувати свою думку, радіти в соцмережах ракетним ударам по містах України і записуватись в армію. Так написав Подоляк в Телеграмі. Він зазначив, що відсутність адекватної реакції рашистів на контрвійну лише підтверджує думку про те, що громадяни Арафії мають міцний свідомий взаємозв'язок із своєю владою. І окрім цього, заклики не довіряти результатам опитувань, що показують схвалення рашистам війни, є класичною помилкою, зауважив Подоляк. Цитую: «Події в Курській чи Білгородській областях дають нам змогу поставити певний лабораторний експеримент, і поки машина Р Ф палає в кущах, звільнені рашисти можуть виходити з квітами на зустріч антипутлерівським танкам. Нарешті воля, чекатимемо на такі кадри, хоча вже очевидна неможливість цього, підсумував радник керівника О П. Водночас в етері телемарафону «Єдині новини» Подоляк зауважив, що говорити про події в Курській області можуть лише військові та в тому випадку, якщо це потрібно. Тим часом в Курській області фіксують просування колони української техніки, на якій зображено новий тактичний знак «Трикутник». Війська наближаються до Курської АЕС, про що пише журналіст Юрій Бутусов. При цьому Україні не потрібна Курська АЕС. Ймовірно, мета полягає в тому, щоб розтягнути війська армії Арафії. Про це заявив військовий аналітик і колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Експерт наголошує, що українці все ж будуть звинувачувати в тому, що вони захопили ядерний об'єкт і створюють надзвичайно велику ядерну небезпеку. Ну а в Росгвардії згодом заявили, що нібито вжили додаткових заходів безпеки на Курській АЕС задля убезпечення особливо важливого об'єкта, про що повідомили в телеграм-каналі Росгвардії. В межах убезпечення особливо важливого об'єкта, що охороняється, підрозділи Росгвардії вжили додаткових заходів для захисту Курської атомної електростанції. Йдеться у повідомленні. Там додали, що також Росгвардія спільно з Міноборони Р Ф, цитую, наростили сили і засоби для ефективного вирішення завдань по боротьбі із диверсійно-розвідувальними групами зе ес у в Курській і Білгородській областях. Ну а цікаво, чи змогли б українські захисники, взявши під контроль Курську АЕС, направити електроенергію в Україну, щоб закрити дефіцит. Офіційних повідомлень з приводу цієї тези наразі немає, втім, хто зна, можливо, найближчими днями на нас будуть чекати ще більш шокувальні новини. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися випуск до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайтеся з нами і пишіть коментарі під відео. До зустрічі, слава Україні!